Вітаю, друзі! У цьому відео ви побачите, що трапляється, коли дружаня затягує тебе на Ashika Island трошки підфармити лут. Усім приємного перегляду, не забудь підписатись на канал та прожати лайк. Якщо знаєш якісь фішки Ашика, пиши у коментарі. <laughs> Найкращі будуть у кінці наступного відео.
Опять, бляха, воно все закрите.
Давай ботів лупашимо. Де тут боти?
Е, ось біля мене ліворуч. Я свого зарівав. А, з нами челік, нормально.
Челік, блядь, роздуплилася. Тепер треба когось мінусануть і просто-напросто. Блядь, наш ліворуч, погнали ліворуч.
У нас ось є Tool Play Good. Погнали з ним. Вроді як, судячи по його екіпіровці, він
Ultra One, enemy threat appears low in this area.
не. Ну, не тупий, скажімо так.
Ultra One, you're entering a highly radiated area.
Челік.
Ліворуч люди.
Can't stay on target long.
Убив.
Я ж сказав, що ліворуч люди. Блядь, снайпа.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Лежить, десь іще є.
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
Ти його залутав?
Да.
Ось. А хто ще там?
Біля мене.
Убиваємо, піднімаємо, правильно?
Да.
Ultra One, a heavily armored target is moving a weapons case through the area.
Слухай, біля тебе. Підходь до нас.
We've tracked their location on your T A C map. Your call if you want to engage.
Team up, man, team up.
Ultra One, be advised, enemy U A. Ultra One, Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Bastardi, dietro, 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 dietro.
Тут іще один лежить.
Dai.
Ultra One, a squad mate is down. Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Піднімають. Добив всіх?
Бронік бери. Бронік бери.
Почекай.
Ultra One, a squad mate is down.
У мене ззаді.
You are taking effective fire.
Блядь.
Sì, ciao cazzo.
Шурік, ніколи не спіши піднімати.
Тихо, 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 тихо.
Dio cane, ce n'è ancora uno là, si mi fa pushare dall'altra parte.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Ma porco Dio. Ce n'erano altri palazzi.
Chi è che mi fa?
Ніколи не спіши піднімати.
Тихо. Я розумію. Я не буду зі своїх броніки піднімати.
Я пушку взяв. Сейчас саморез, одягайся. Ось тут є рюкзак, вся ерунда.
Де, де є цей бронік?
Ось тут бронік є.
Давай піднімати.
Другого піднімай.
Просто зі своїх піднімати я не хочу пушки.
Ні, ще ліка. Ні, я пушку підняв, бо этот самий. Ну нічого страшного.
Диви, який гарний жовто-блакитний на підлозі ковер.
Mille grazie.
Ось. Красиво виглядає.
Друже, я вже давно не там.
Просто красота. Все, це прям, да. У мене два котика якихось крутих.
Шурік. Циць. <laughs> Бо я не тут, і в мене. І в мене тут люди. Де, десь на мені люди.
Іду до тебе, раз на тобі люди. А що ти там делаешь вообще?
Ну, блядь, тут треба рухатися. Тут сидіть на місці, хуйня діло. О, на мені люди.
Ultra One, you can locate cash reward contracts on your T A C map.
Ти дуже далеко.
Я в курсі.
Copy. Advanced U A V is orbiting the A O. Scanning threat.
Так, ага, в мене, в мене немає карти.
А хто із них люди, не зрозуміло, да?
Да.
Не поспішай.
В мене немає цитаделі ключа.
Ultra One, you just eliminated a high-value target.
Ти мені скажи, що ти хочеш зробити, бо ти біжиш як ете, як навіжений кудись один.
Я лутаюся.
Close enough for P I D to
Так ми вже залутані,
Я просто лутаюсь.
secure payment.
у нас уже все є. Вообще все.
Confirmed. That's a high-priority target. Bounty payment is authorized.
Ну, так треба дограти.
Ну так нам потрібно держ... ну, триматись толпою.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
По нам снайпер десь. Ось о, челіки. Тут. Останній squad там залишився. Поняв? Бачиш жовту мітку?
Так.
Там останній squad.
Hostile advanced U A V is active.
На мені.
То я з ботами там стріляюсь.
А, ні.
Тут.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Так, я тобі саморез, де исполнитель? Ага, на жовтій?
Снайпер по мені десь працює.
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
Е, на тобі дрон.
Я кинув потрошки.
Чуєш, на тобі дрон. За тобою.
Блядь, я не можу патрони взяти. Прикинь, вони залагали.
Я бачу. Давай я кину.
Ну, якщо є, давай.
Іди сюди.
Дякую.
Е, саморези є в тебе?
Да, є.
На, один.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Ось. О. Він с- внизу.
Бачу, боти до нього пішли.
Ultra One, a squad mate is down.
Поклав мене.
You are taking effective fire.
Прям за будкою.
Там ще один живе.
Та їх там двоє.
Be advised, the enemy attack helo is approaching your location.
Бачу.
Так, а що?
Там снайпер у них ще.
Bomb drone deployed. Bomb drone is live and hot. Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Він за будкою сидить.
No effect on target.
Я убив, і ще один залишився.
Воно, за, за парапетом.
Our advanced U A V is online.
Наш його хреначе.
Ultra One, activity. Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Так, капітан з такою стрільбою ні хрена не зможе зробити.
Блять, я не можу його залутати. А ви там лежите прямо в опені, да?
Ну, я так, ну мене зараз підніме. Я прямо так за, за бар'єром. Мене можеш підняти, я за бар'єром лежу.
Ні, він там, він, він на горі стоїть.
Ні, мене можеш підняти, я сейф.
Він на горі стоїть на криші.
А.
Ultra One, a squad member is down and requesting a revive.
Нокнув. Тебе піднімає чи ні?
Ні, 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 не мене. Я на горі. А може і мене. Ні, не мене. Це ти мене піднімаєш. Я не очікував, що він внизу буде, чепуха.
На горі, на горі стріляє, він мене не бачить, я в кусті піднімаю.
Ultra One, a Squad mate is down. You are taking effective fire.
Зразу відходь сюди.
Ага, дякую. Так, у мене є броня.
Ultra One, enemy threat is moderate in the A O.
У мене жодної снайпи нема. Він без броні, він прям битий-битий.
Блядь. Іди сюди, бронь кину.
Ні-ні-ні, я, я його побіг пушить.
Він стоїть отам. Прям за кутом.
Hostile advanced U A V deployed. Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Все, піднімайтесь там. Піді мною ще хтось ходить, начебто.
Ultra One, an operator is requesting medical near your location. Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Так, ну все, в принципі, ми залутані.
Зачем ви підняли його?
Кого?
Я одного підняли, блін.
Ultra One, extraction is inbound at this time.
О! Бронік.
У мене є этот, захищений рюкзак, я його зараз винесу нам з тобою два цих самих. Дивись, ти де, Сань?
Я на евакуації. На горі.
Почекай, не, не улітай, я зараз тобі кое-що скину, дуже важливе. Покладеш до себе в сховище.
Давай.
Два котики.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Або, якщо тобі не потрібно, я їх винесу.
Що?
Котики. Ну, вони потрібні будуть для місії, котики, кошаки, ось дивись.
Що за котик?
Підходь сюди. Ось.
Our U A V is orbiting the area.
Так, почекай, не бери. Це я візьму.
Ось опуха в нього непогана, забери. Чуєш, бро?
Яка?
І він з неї непогано збриває.
Ні, у мене пушки офігенні, мені не надо. Я не знаю, що збриває.
Друже, піднімайся.
Все, погнали. Ти вже тут?
Да?
У мене secure backpack, можемо одіти голих. Якщо що. У мене.
Ні, в мене це вже. В мене голих нема.
У мене з собою три самореса. Три самореса і великий рюкзак.